Пам'ятаємо, що у твердому стані тіла, як правило, створює тиск у напрямку дії сили. Наприклад, цей телефон тисне на поверхню стола у напрямку дії ваги, тобто вертикально вниз. Тиск буде залежати від маси смартфону і площини яку він тисне. Наприклад, у такому положенні тиск буде мінімальним. Нерухома рідина тисне не тільки на дно, але й на бічну поверхню посудини. Цей тиск залежить від густини рідини і висоти стовпа. Молекулу газу, на відміну від молекул твердих та рідких тіл, знаходиться на значних відстанях одна від одної і взаємодіють між собою та стінками посудини тільки під час зіткнення. Давайте пластикову пляшку, у якій знаходиться 2 літри газів, покладемо на 10 хвилин у холодильну камеру з температурою мінус 20 градусів за Цельсія. Що ми бачимо? Яка сила деформувала пляшку в морозильній камері? Газ почав займати менший об'єм при атмосферному тиску. Відео прискорене і ви бачите, як пляшка відновлює форму, як тільки газ нагрівається до кімнатної температури. Отже, тиск певної кількості газів зростає під час зростання температури. А чи зможе пляшка відновити форму, якщо її стиснути руками за кімнатної температури, а потім нагріти повітря всередині за допомогою фена? Ну що, перевіримо? Форму пляшки повністю відновилася і на це потрібно 5 хвилин. Тиск повітря у пляшці, якщо не враховувати тиск пластику, майже дорівнює атмосферному. Бачимо, що пляшка знову деформується як тільки температура повітря в ній падає до кімнатної температури. Хто уважно дивився, помітив, що на стінках пляшки при цьому випадає роса, але це явище ми будемо розглядати у старших класах. В цьому досліді скляну пляшку, яка закрита гумовою кулькою, занурюємо у посудин з гарячою водою. Молекули газів у пляшці починають рухати швидше. Якби пляшка була закрита корком, то тиск у пляшці став би більше. А у нашому випадку збільшується об'єм газу завдяки роздуванню гумової кульки. Тиск газів пляшці зараз трохи більший за атмосферний. Давайте подивимось, як змінюється об'єм кульки, якщо змінювати тиск назовні. Для цього гумову кульку, що знаходиться у скляній посудині, занурюють на глибину 10 метрів. При цьому тиск на кульку збільшується майже вдвічі. Цікаво, що при однаковій температурі газу його об'єм на глибині стає приблизно вдвічі меншим. В усіх попередніх дослідах ми відчували дію атмосферного тиску. Пам'ятайте дослід, який навіть демонструють у молодшій школі, коли вода не виливається з перевернутої склянки. Без атмосферного тиску він був би неможливим. Іноді кажуть, що ми живемо на дні повітряного океану. І це правда. Давайте спробуємо оцінити масу повітря нашої планети. Будемо вважати землею кулею, що вкрита тонким шаром атмосфери. Коли я кажу тонкий, то це порівняно з радіусом Землі. Відомо, що в шарі завтовшки 36 км від поверхні Землі знаходиться майже 99% маси атмосфери. Густина атмосфери сильно залежить від висоти. Ну, як ви розумієте, чим вище, тим менша густина. Тому ми візьмемо для розрахунків густину як на поверхні приблизно 1,3 кг на метр кубічний. Але будемо вважати, що шар атмосфери завтовшки 10 км. Тоді масу знайдемо як добуток густини на об'єм атмосфери, отже М дорівнює ρ помножити на В. Об'єм знайдемо як добуток площі поверхні Землі на висоту. Тоді В дорівнює С помножити на H або в дорівнює 4 пr квадрат, це площа поверхні кулі, помножити на h. Якщо підставити це в формулу для маси, то отримуємо, що маса атмосфери дорівнює ρ помножити на 4πr квадрат і помножити на h. Після нескладних розрахунків отримаємо, що маса атмосфери 6,7 на 10 18 Степені кілограм. Якщо ви подивитесь у довідник, то там буде приблизно 5,3 на 1018 кг. Отже, помилка в нас не така вже й велика. Вся ця маса притягується до Землі внаслідок гравітації і створює тиск в одну атмосферу або майже 101 300 паскалів. Ну, ми часто в задачах будемо брати 105 паскаль або 100 тисяч паскаль. Площа шкіри людини приблизно 2 метри квадратних. Тоді на нас з боку атмосфери діє сила 202 600 ньютонів. Уявіть собі, з такою силою притягується 20-тонний вантаж. Але ми майже не відчуваємо атмосферний тиск, тому що всередині маємо такий самий тиск.